Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від Trivisa. Отакий невеликий малюк. Модель називається Bootes. Чобіток, чобітки. Щось таке з взуттям пов'язане. Не знаю, що, де тут нагадує воно взуття. Ну, щось, можливо, таке. Щось таке є. Так, це я вже не знаю. Ну, почнемо по порядку, що воно є. Рукоять Micarta. Це, в частності, блакитна синього кольору, є ще два інші кольори, зелений і чорний. Ну, я тільки взяв таку. Мені здалося, що вона цікавіша. Е, місце для кліпси для лівши, великий отвір овальний для темляка. Хоч ніж невеличкий, але всі ознаки великого ножа тут є повноцінно. Дві бонки і більше нічого, сквозна конструкція. Протилежна сторона повністю ідентична. Я навіть не знаю, як краще показувати на сонці, чи попробувати в тіні. Хай буде на сонці. Кліпса стальна глибока стоунвошена, середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Відкривається він тільки за шпиньки. Відкриття може бути плавненьке. І дивіться, маленький ніж, а так легко ходить. І можна зі щелчком. Так, замок Liner Lock. Лайнер заходить трохи більше, ніж наполовину самого лайнера, але п'ята десь до половини. Лайнери облегшені. Вага ножа всього лише п'ятдесят п'ять грам. Баланс. Ну, баланс для такого малюка не дуже важливий, але він практично ідеальний. В хваті, ну як для маленького, мені на три пальці достатньо цікавий, непоганий. Тут є насічки зверху, є насічки знизу. Можна зафіксувати пальці, все дуже добре. Так, лезо. Лезо стоунвошене, стоунвош покриття. Спуски прямі достатньо високі, десь на три четверті, дві третини, десь так, не, не переміряв. Сталь SANDVIK чотирнадцять C двадцять вісім N. Мабуть, видно, да? Трошки видно. Все симетрично, ідеально. Така фальш невеличка, чисто декоративна. Ось такий цікавий, гарно зроблений. По обуху вага всього лише п'ятдесят п'ять грам. Легенький, легес, легесенький ніж. По обуху два і три десятих, зведення взагалі практично ідеальне, нуль тридцять п'ять нуль чотири десятих. Товщина рукояті десять і три десятих міліметра.
Так, показую, мене запитують періодично упорну бонку. Бонка запресована в лезо. Як бачите, я так спробую показати. Там он пази є радіальні, і по ним та бонка ходить. Бонку не видно, бо сильно плотно, розбирати я його не буду. Так, габарити. Загальна довжина майже чотирнадцять сантиметрів, сто тридцять дев'ять міліметрів. І довжина леза має теж майже шість сантиметрів, п'ятдесят вісім міліметрів. Отакий малюк від Трівіси. Ну і практично з ідеальною якостю, хоч і невеличкий, але якість ідеальна. Рекомендую для любителів невеличких ножів.